Сім несподіваних звичок, які можуть впливати на рівень цукру в крові. Часто ми вважаємо, що рівень цукру в крові змінюється лише через їжу. Насправді ж на нього впливає безліч факторів, навіть такі, про які ми не замислюємось у повсякденному житті. Періодичні коливання цукру – це нормально, але постійно високий рівень глюкози або різкі його стрибки можуть створювати серйозні ризики для здоров'я. Ось сім буденних речей, які можуть вам зашкодити. Номер один – хронічний стрес. У стані стресу організм виділяє кортизол і адреналін – гормони, які підвищують глюкозу. Коли такий стан триває днями чи тижнями, а це вже шкодить. Навчіться гасити напругу. Гарно підійдуть медитація, дихальні вправи, спілкування, спорт чи навіть звичайна прогулянка на природі. Усе це може бути вашим щитом проти стресу. Друге – надмірні фізичні навантаження. Регулярні вправи – чудовий інструмент для контролю цукру, адже вони підвищують чутливість до інсуліну. Але дуже інтенсивні тренування можуть викликати зворотний ефект. Адреналін, який виділяється під час виснажливих навантажень, може стимулювати печінку до вивільнення додаткової глюкози. Краще надавати перевагу вправам середньої інтенсивності: швидка ходьба, плавання, пілатес або легкі силові тренування. Третє – прийом певних ліків. Деякі препарати можуть мати побічний ефект у вигляді підвищеного цукру. Стероїди, гормональна терапія, деякі серцеві препарати, імунодепресанти та навіть деякі психотропні засоби можуть впливати на метаболізм глюкози. Четверта погана звичка – недостатнє споживання рідини. Зневоднення – ще один прихований ворог. Це особливо актуально влітку чи під час активних фізичних навантажень. П'яте. Надмірне захоплення продуктами без цукру. Без цукру не завжди означає безпечний для рівня глюкози. Такі продукти можуть містити інші джерела вуглеводів, як от борошно, крохмаль або замінники цукру, що впливають на рівень цукру так само, як звичайний цукор. Тож завжди читайте етикетки. Звертайте увагу на загальну кількість вуглеводів, а не лише на слова «без цукру». Шосте. Недосипання. Коли ми погано спимо або спимо менше 6 годин на добу, організм опиняється у стані хронічного стресу. Це впливає на рівень гормонів, знижує чутливість до інсуліну і сприяє підвищенню глюкози. Оптимальна тривалість сну 7 до 9 годин щоночі. І ще трохи бонусів. Окрім наведених вище звичок, також на рівень цукру можуть впливати пропуск сніданку, надмірне захоплення кавою, використання деяких назальних спреїв, погана гігієна ротової порожнини. Усі ці фактори здаються дрібницями, але саме з дрібниць складається наше здоров'я. Якщо ви прагнете краще керувати своїм рівнем цукру, варто не лише контролювати харчування, а й звертати увагу на стиль життя загалом.